Доброго дня всім! Сьогодні будемо пекти плетений хліб. Для цього шість грам дрожжів сухих, беремо вісімдесят п'ять грам теплої води, беремо чайну ложку цукру, додаємо тридцять грам борошна, все змішуємо і залишаємо на десять-п'ятнадцять хвилин. Пройшло п'ятнадцять хвилин. Тепер додаємо до цієї нашої опари вісімдесят п'ять грам йогурта, звичайний питний йогурт. Додаємо шістдесят грам розм'якченого масла, п'ять грам солі, пачку ваніліну, одне яйце кімнатної температури і п'ятдесят грам цукру. Це все змішуємо і сюди будемо додавати борошно триста грам. Все, буду замішувати тісто. Тут лопаткою не дуже помісиш, так що буду замішувати рукою. Замішуємо, будемо промішувати орієнтовно десять хвилин. Промісила я десять хвилин. Дивіться, якої консистенції виходить тісто. Воно е, рідкувате і таке, якби трошки-трошки пристає до рук. Тому що мука у всіх різна, орієнтуйтесь на тісто. Якщо у вас рідше, значить по столовій ложці додавайте. От таке от должно бути. Тепер я формую кульку і буду класти в мисочку.
В мисочку з олійкою, накривати харчовою плівкою і на півтори години воно буде підходити. Пройшло півтори години, тісто в мене підійшло. Тепер я буду його на пергаменті розкачувати, тому що тоді легше буде його перенести на деко. Ось такої воно консистенції. Буду робити квадрат такий майже по формі пергамента. Тісто, бачите, воно не пристає навіть до скалки. Такий буду робити квадрат. Тепер умовно буду ділити його на три частинки. Десь так. На центральну частинку я буду ложити начинку, а тут з цих е, двох сторін буду робити плетіння. Для плетіння буду зараз робити полосочки. Все ми забираємо так. І приблизно, приблизно будемо робити полосочки десь по два сантиметра. Чим вам удобно, можна ножничками, можна ножем. От такі приблизно однакові полосочки. Начинку можна теж брати різну. У мене буде е, лимонний курд із е, творожним сиром. Можна брати любе варення, заварний крем, ну таке, щоб не повитікало. Так, і тут важливо порахувати, щоб полосочки зліва кількість була така <laughs> сама, як полосочок справа. Спочатку по центру я виложую Творожну начинку. Я в рецепті напишу, якщо ви хочете робити саме такий, то тут вершковий сир, сметана, цукор і трошки муки, щоб ця вся маса не розпливалася. А наверх буде лимонний курд. І воно, виходить, ця творожна маса солодка, а курд кисло, кисло, ну, кислуватий і дуже цікавий смак виходить. Тут начинку робимо до цих, до, до перших полосочок, тому що ці нижні хлястики будуть завертатися всередину. Тепер на творожний, на, на творог буду накладати лимонний курд. Лимонний курд, якщо, якщо цікаво, то можу написати, як це, звичайно, лимонний сік і яйця заварюються з цукром. Дуже смачно виходить. Так, і починатимемо плести цей хлястик. Ми відтягуємо і отак завертаємо і трошки його защіпуємо. І тепер будемо по черзі під кутом плести плетінку, косичку, плетінку. Таким чином будемо накладувати одне на друге під кутом. І так до кінця. Так получилася така плетена хлібинка. І тепер її накриваю харчовою плівкою. І вона буде підходити сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. Підійшов мій плетений хліб. Тепер зараз треба взяти одне яйце, додати дві чайних ложки води, дрібку солі і збити його. Тепер будемо змазувати наш плетений хлібчик.
Духовка в мене вже прогріта до ста дев'яноста градусів. Будемо пекти десь двадцять п'ять-тридцять хвилин, поки воно буде красивенького золотистого кольору. Скільки, наскільки, скільки в мене пройде часу, я вам скажу після випічки. Намазали яйцем і присипаємо цукром. Можна після випічки присипати цукровою пудрою, але мені більш подобається, коли запікається цукор. А ви можете на свій смак. Все, забираю. Духовка сто дев'яносто, орієнтовно двадцять п'ять-тридцять хвилин. Спікся мій хліб плетений. У мене на запікання пішло сорок хвилин. Ну, я захотіла його таким дуже золотистим зробити. Як буде тридцять хвилин, він буде готовий, але не такий гарний. Вихолоне і будемо дивитися далі. Наш хліб трошки остиг, але ще тепленький. Дивіться, яке тісто гарне, воно таке м'якусіньке. Зараз розріжемо і подивимося, який він всередині. Ось такий наш лимонний плетений хліб в розрізі. Там багато начинки, він дуже запашний. Користуйтеся цим рецептом, печіть. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до зустрічі!